Вітаю вас! Виключно економічне відео про те, як правильно читати платіжний баланс між рядками. Я зробив три лекції. Першу, другу, третю, де я дуже детально розповів, як читати правильно платіжний баланс. Навіщо? Ну, по-перше, розбиратись в валютному ринку. Без цього складно. По-друге, ну, щоб розбиратись в економіці. Ну, розуміти, що відбувається, що не відбувається, як відбувається. Ну і я вважаю, що для українців, розумних українців, дійсно треба знати про те, що таке справжня економіка. Те, що говорять політики, не слухайте, вони дурню таку несуть, що просто жах. Да, те, що говорять спекулянти, вони говорять так, щоб ви ж купили <laughs> або продали, ну самі розумієте. А от щоб ви знали, ви повинні дійсно бути освічені. Я вважаю, що от мої лекції якраз ставлять на меті, щоб українці були розумні, мудрі і могли, от політик що сказав, говорить, стоп, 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 стоп. Знаєш що, політик? Хватить нам брехати, ось так от, а не ти що там розповідаєш. <laughs> От такі от лекції я зробив. Але, звертаю вашу увагу, це лекції виключно для клуба економічної мудрості. Тому, якщо хочете їх подивитись, ставайте членами клуба економічної мудрості і, будь ласка, і не тільки ці лекції. Це просто я такий анонс лекцій про економіку, реальну економіку і про те, ну от такі хитрощі економічні. Я знаю, що вас ніколи цього не навчали ні в університеті, ні на яких інших курсах. Там якщо розповідають, то... А я реально розповідаю. Реально. От як правильно читати, дивитись, куди дивитись, платіжний баланс. Це дуже корисна інформація. Так що, ставайте членом мого клубу, ну і розумнішайте. Мудрість! Мудрість! Дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.